Працюємо сьогодні безпосередньо в фарбувальній камері. Тут у нас майстри сьогодні фарбують Jeep Compass. Після виготовки запчастин, підготовки, підбору фарби можна вже приступити до фарбування. У фарбувальній камері відбувається рециркуляція повітря через нижній та верхній фільтра. Обов'язково зберігається необхідна вологість, а також температура повітря, яка регулюється спеціальним приладом Webasto. І таким чином майстри можуть виконувати якісно фарбування. Використовуються для фарбування обов'язково преміум матеріали, преміум фарби і також ґрунти і е, шпаклівки. І відповідно ми даємо гарантію на виконане фарбування. Якщо ж так станеться, що після фарбування збірки ми збираємо автомобіль, бачимо, випадає з кольору, то відповідно є проблема в фарбі чи в лаку, і автомобіль заїжджає знову в камеру і заново буде перефарбовуватись.